Всім привіт, народ! З вами я, Crazy! І зараз я знімаю відео, я оце недавно сьогодні узнав про такий сайт, як Take Me to Anon, uh, Another uh, Useless uh, Website. Uh, цей uh, сайт uh, кидає вас на інші сайти, uh, але на такі сайти, які дуже упороті. От, uh, давайте же почнемо наше путешествие по упоротим сайтам. Зараз я попав на сайт, на якому нічого немає. Так і написано Nope і крапочка. Нічого. Тут нічого не можна нажати, ніде не навести, нічого не зробити. Просто нічого. Давайте продвигатися далі. І напоминаю, для того, щоб попасти на якийсь сайт, нам треба нажати оцю кнопочку Please. І тоді ми попадаємо на сайт. І, о боже мій, <laughs> це странний якийсь сайт. Собака лиже стекло і щось таке. <laughs> Ладно, це странно. Давайте продовжувати далі. І ми йдемо далі. Так. І що це таке? Я побував на кількох сайтах, але не на всіх. І це якийсь квадратик, і він дуже такий милий, і що? Іноді в нього міняється лице, і воно стає сумним. А... Да, странно, щось якийсь квадратик. Ладно, переходимо далі. Закриваємо цей сайт і йдемо далі. Loading, яблучко. Сайт називається I love you like a fat lady. Я люблю товстих жінок. Давайте. О, це ігра. Ми можемо двигати рукою і брати щось. <laughs> Поколупаємося в носі, давайте. Ой. Елегантність, головне. Так, візьмемо яблуко і з'їмо. Ще. Опа. Ще. <laughs> Странно, чесно говоря. Я ще такого не бачив. Ви таке бачили десь? Нам приносять ще одне яблуко. Е, а ми його викинемо. Оу, сорян. Так. Случайно вийшов на робоче місце. Так. Да. Ось така странна тьотька, ми маємо їсти яблука, і на цьому вроде все. Нічого вроде зробити не можна. Якийсь. О, боже, зря нажав. Ладно. На цьому все. Йдемо далі. Следующий сайт, на який ми попадемо, це е, якась. Ага, чор, е, червона, червоно-розова субстанція, якою ми можемо двигати. І все, да. Ладно. Я е, вам показав назву, ви наберете назву цього сайту і можете теж поприкалуватися і походити по сайтам. Напоминаю, Take me to another useless website. Набираєте це в якомусь поисковику і попадаєте сюди. Так.
Flex. Ninja. Ninja. Flex.
Ніндзя Flex, ніндзя Flex, ніндзя Flex.
Flex. Ninja. Flex. Ninja. Flex.
<laughs> Ніндзя Flex.
Ninja. Flex.
Е, чесно говоря, я вже не знаю, що таке flex.
Ninja.
Давайте подивимося. Переводчик Google. Так, англійський на український. Так. Flex. Згинати. Ніндзя згинати. Странно.
Ninja. Flex. Ninja.
Ладно, уходимо отсюда. Продолжаем дальше. І тут щось грузить довго. Окей. Виходимо отсюда. Якісь фото непонятні. Ладно. Е, Це якийсь комікс. I has a bucket. Я маю е, відро. No, they be stealing my bucket. Ні, він забрав моє відро. Ну, я не особо знаюсь на англійській. Вибачте. Вибачте за те, що сталося. І да, я не особо розбираюся в англійській. Ну, вроде так все переводиться. І це був якийсь комікс вроде. Maybe. Можливо. Хм. Знаєте, ці, це слово дає е, так напрямок про багато що задуматися. От дивіться, ви от зараз чуєте це слово "можливо". Про що ви сразу перше подумали? Напишіть в коментарях, мені буде інтересно почитати. Можливо, що? Можливо. Ну, буде мені інтересно почитати, що ви думаєте. Да.
Упоротость цих сайтів просто зашкалює, це капець. Це, видать, був просто звук телефонного звонка. Окей. Продолжаем. Дальше. Салмон шо? Кучу реклами сразу. І секс. Окей. Тут ми, видно, нічого не зробимо із реклами. Як мене останнім часом бісить і реклама? Напишіть в коментарях, чи бісить вона вас теж. І так. Щось зараз нічого інтересного не попадається і. Оу. Тут літає ем, летуча миш, і вона пердить, як це б не було странно. Окей, виходимо. Який ще сайт? Ем, це... Це щось типа поцілунка, походу, або я щось неправильно понимаю. Ем, наверно. Ну, такий сайт ще один. Окей, йдемо далі. Yes. Так. Мені кажеться, чи ще на відповідь дали мені на моє запитання, коли я спитав, чи це щось типу поцілунку. Наверно. Давайте продовжимо. Окей. Ходимо далі. Не піддавай. Е, всі е, піддаються гіпнозу чи щось типу того, по-моєму, гіпноз, гіпноти, гіпнотаут, е, мол, всі, всі до гіпноза, мол, я не знаю, як перекладається. Ну, гіпножаба з кавунами. І вроде все поки що. Давайте дальше. О, боже. О, боже мій. Наскільки це упорито. Коли ми нажимаємо на якусь кнопочку, у нас паті-генератор якийсь. То... Да, це странно, дуже странно. От, і думаю, на цьому буде все. Я думаю, вам ще самим буде інтересно подивитися, які тут ще є вебсайти, бо їх тут дуже-дуже багато. І не буду вам портити весь інтерес. А якщо вам понравилось це відео, поставте під ним лайк і підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. Ми дуже любимо своїх підписчиків. Будемо знімати для них відео. І з вами був Крейзі. Всім пока, народ!